Вітаю. Наших людей важко, знаєте, важко переробити. І, напевно, це неможливо. А присутність інтернету і чата GPT призвело до того, що люди, які, ну, умовно, ще вчора знали мало і мало що розуміли, сьогодні завдяки чату GPT можуть дізнатися в конкретний момент багато, але це не означає, що вони вміють мислити. Ну, так, ну так. Ну, от, наприклад, простий приклад. Значить, у нас один чиновник дуже сильно закликає за війну і кричить, що ні, і тільки військовий шлях. Ну, я вирізав відео, там боєць, реально боєць, люди йдуть в атаку, збираються, екіпіровка, все. І хлопці жартують одне з одним, і один питає: "Хто ти, син, хто ти?" А той відповідає: "Я син пельменя". Ну, і це там вони посміялися. Я не знаю, чи живі ці хлопці. Я дуже сподіваюся, що вони живі, здорові. Можливо, навіть це відео побачать. І я це відео поставив і кажу: ось подивіться, чиновник, який сидить у себе в кабінеті, і військові. І от кажу, от один син Пірея, Пілея і так далі, а інший син пельменя. Отой, що в кабінеті, син пельменя. А отой дійсно син Пілея, Перея. І на відео я син Пірея там і так далі. І що ви думаєте? В коментарях знайшлась людина, яка пише: "Професор, це класика, це Гомер, син Пелея, який син Пірея?" Я от сижу і думаю, рука, лицо. От просто так. Рука, лицо. Знавці Гомера, великої класики. Що ви робите у себе, там, де ви перебуваєте, в своїх інколи хрущовках, інколи на бабушкину пенсію живете? Що ви там, знавці класики Гомера, робите? І ще раз повторю, інколи чат GPT зробив людей миттєво наповненими знаннями, але не зробив їх розумними. Син Пілея, син пельменя, син Пірея, та хоч син, не знаю там кого придумайте, якої там і ті його мать чого. Яке це має відношення до сутності відео, в якому я намагаюсь показати, що чиновник заброньований, лощоний, в костюмчику, намагається тебе, знаток Гомера, відправить на фронт, і ти там поляжеш. А ось цей син пельменя буде потім навіть не згадувати, що ти існував у цьому світі. Він навіть не згадає, що ти існував у цьому світі. До чого тут твій Гомер? До чого тут твоя класика? І до чого твій випендрьош? Інколи отаких людей хочеться попитати, там, яка довжина Амазонки, а яка висота найвищого дерева, а на якому кілометрі починається космос, а скільки зірок в видимих на небі, а як у Мерседесі називається там пристрій, який запускає двигун, а чим форсунка відрізняється від стартера і так далі. І хай вони сидять і гуглять в чаті GPT, і займаються оцим і пошуком фактів, випускають книжки, невідомі нікому факти, які нікому ніколи не потрібні. От що ти зробиш з людьми? Ти їм намагаєшся показати, що є життя, в яке ми живемо, хто навколо нас, які люди нас оточують. Але ось це чудо, знаток класики Гомера, яке йому і в пень не здалось, замість того, щоб подивитися і зрозуміти, що на відео, заходить і пише: ти що, професор, це ж класика. Ну окей, окей. І що тобі та класика дала? Пам'ятаєш, друже, анекдот, коли до українця підходить людина і п'ятьма мовами намагається запитати, як пройти. А потім один українець другому сказав, каже, ну що, бачиш, скільки оцей мов знає? А кум каже, і що йому це дало? От у мене інколи відчуття таке, що озброєні чатом GPT, ви вже просто не хочете думати, що навколо вас. І все, що ви хочете, це показати навіть не те, що ви розумні, а те, що у вас є чат GPT. Все. На наступних виборах отакі знавці Гомера знову виберуть Колю Котлету. Гарантію даю. Бо думать вони не вміють, не хочуть і не будуть. Бо в них є чат GPT. Підписуйтесь, <laughs> сини Пелея, Перея і Пельменя, щоб бути українцями, а не синами, незрозуміло кого і чого. І перестаньте умнічать з чатом GPT в обнімочку. Виглядає так собі.